Добрий ранок, мої любі діточки! Сьогодні вранці я отримала дуже цікавий лист. Лист надійшов із далекої Великобританії, а надіслали мені його двоє дітей: дівчинка Барбара та хлопчик Кевін. Діти, Барбара та Кевін дуже хочуть дізнатися про те, які весняні роботи відбуваються навесні у нас в Україні. Вони хочуть, аби ви розповіли їм, які весняні роботи у людей на полях, які весняні турботи у садах, а ще хочуть дізнатися, які ж весняні турботи у людей на огородах, які вони висаджують рослини. Сьогодні я вам пропоную відправитися у цікаву відеоподорож, де ми з вами розкажемо та покажемо нашим гостям Барбарі та Кевіну про цікаві весняні роботи, а вони зможуть розповісти своїм друзям. Навесні природа стрімко відроджується після тривалого зимового сну. З настанням весни люди виходять у поле на весняні роботи, орють тракторами землю, сіють зернові культури, жито, пшеницю, ячмінь, кукурудзу, овес, а потім весь період за ними доглядають. На городах саджають картоплю. Перед висаджуванням картоплю пророщують у теплому та світлому приміщенні. Кожен плід, кожну картоплинку кладуть в підготовлений рів або невеличку ямку на відстані і вкривають шаром землі. Доглядають за картоплею, вчасно прополюють. У теплі травневі дні висаджують розсаду перцю, помідорів, капусти. Теж за цими рослинами добре доглядають, поливають, прополюють, удобрюють мінеральними речовинами.
З настанням весни починається напружена робота в саду. Плодові дерева і кущі обприскують отруйними речовинами, які знищують комах шкідників. Нижню частину стовбура плодових дерев білять вапном. Підрізають плодові дерева, проріджують кущі. Давайте з вами зараз проведемо гру «Знайди зайве». Діти, визначте, який предмет не потрібен для догляду за деревами. Отже, ми з вами провели цікаву відеоподорож для Барбари та для Кевіна. Діти, я переконана, що Барбарі та Кевіну сподобається така цікава відеоподорож, і вони запам'ятали про те, які весняні роботи відбуваються у полі, у садах, на огородах, які ж рослини висаджують люди та як вони за ними доглядають. Про цікаву відеоподорож Барбара та Кевін зможуть розповісти своїм друзям. А вам, діточки, до побачення. Дякую вам!